Привіт! Зараз розкажу вам про настільну гру Marvel United. Це локалізація настолки українською. Тут бачите українське видання від видавництва Geekach Games. І це в нас гра, де ви берете на себе ролі супергероїв зі всесвіту Marvel та боретеся з супер-пупер лиходіями теж зі всесвіту Marvel. Що очевидно, бо тут написано Marvel. Це проста кооперативна гра, де усі разом граєте проти гри. Давайте я вам розкажу правила цієї настолки, потім покажу вам компоненти цієї гри, а вони тут бомбезні, тому що це видавництво CMON. Вони завжди роблять дуже гарні компоненти. А потім вже поділюся своїми власними враженнями про цю настолку. Для початку гри ви виставляєте планшет лиходія і обираєте собі того лиходія, з яким ви будете змагатися в цьому раунді. Їх у базовій цій коробці 3 – це наслідувач Taskmaster, Альтрон та Червоний череп. Ми беремо червоного черепа, і для кожного з цих суперлиходіїв у нас є окрема колода цього лиходія і колода загроз цього лиходія. Тож у нас буде ось червоний череп. Також кожен з гравців обирає собі супергероя і отримує його колоду карток. На початку ви вибрали лиходія, вибрали собі супергероїв, розклали 6 випадкових локацій, розклали ці картки, на локацію додали чуваків, розмістили лиходія на певну локацію, сюди, наприклад, і його колоду підготували. Підготували оці картки, це картки загроз, ви їх розклали випадковим чином на локації, і розмістили ваших супергероїв на локацію навпроти лиходія. І кожен перетасовує свою колоду і бере на руки 3 картки звідти. Тож, ваша задача в цій грі – перемогти ось цього червоного черепа. Але перш ніж ви можете надати йому пошкоджень, ви повинні виконати дві з оцих трьох місій. Порятунок містян, знищення бандитів, знешкодження загроз. Тобто, перша ваша ціль – виконати оці місії. Дві з трьох. Після цього перемогти лиходія, і це потрібно все зробити до тих пір, поки він не переміг, власне, вас. Тобто ви перемагаєте, якщо перемогли його, а лиходій перемагає, якщо він повинен відкрити карту зі своєї колоди, а вона закінчилася, або він виконав умови лихої мети на своєму планшеті, а вони відрізняються в кожного лиходія. Тут в нього він просто, якщо цей трек лиха мета дійде до двадцятки, тоді він перемагає. Або якщо будь-який герой не має на початку свого ходу карток ні у себе в колоді, ні у себе на руці. Це три причини, як ви можете програти в цій настолці. Першим ходить завжди лиходій. Ви відкриваєте цю картку, давайте я буду викладати ось тут. Він її відкриваєте, і ви робите те, що там написано. Ось у нас картка, і він ходить на таку відстань, яка тут написана. Тобто він ходить на 3.
1, 2, 3. О, до речі, до нас прийшов. І відбувається те, що тут написано. Він додає містян в ось цій локації. Сюди двох, сюди одного, сюди одного. Сюди двох він не може додати. Тобто він викладає сюди одного, сюди одного, сюди одного містянина докладає і другого не може докласти. І в цей момент, коли в нас перебір, ми дивимося на його планшет, і тут буде місце з надлишком. І ми читаємо, що відбувається. Якщо жетон містянина чи бандита неможливо додати в локацію, просуньте маркер лиходія по треку страху на одну поділку вперед за кожен жетон, який ви не змогли додати. Тобто ми не можемо додати один жетон, ми посолимо цей трек. І коли він дійде до кінця, ми програємо. Тож, отака в нас картка. Інші картки виглядають так само, але іноді на його картках може бути ще, після того, як він походив, ефект бац. Щоб зрозуміти, що цей ефект робить, вам також потрібно читати планшет лиходія. І в випадку з червоним черепом він завдає по одному пораненню кожному герою в локації з червоним черепом і просуває маркер лиходія по треку страху на дві поділки вперед. За кожне поранення, яке ви отримаєте, ви повинні скинути одну картку зі своєї руки, скидаю, і покласти її під низ своєї колоди. Ось так виглядають поранення. І якщо у вас ось дві картки, потім одна, і якщо у вас не залишається карток в грі, вас нокаутовано. Ви падаєте, показуєте, що ви нокаутований. Після цього одразу розігрується ефект бац лиходія, і потім наступний хід ви вже встаєте на початку свого ходу і добираєте руку до 4 карт з колоди. Причому ви можете ж бути нокаутованим навіть коли просто зіграєте картку з руки останню. Але тоді ви дограєте картку і потім, власне, нокаутуєтесь. Тобто картки в вашій руці – це ніби ваші і можливості, і життя. І покажу ще, які картки бувають. Ага, ось іноді ще бувають спеціальні можливості. От він не ходить, робить бац і робить спеціальну можливість. За кожен жетон кризи, який мають герої, просуньте маркер лиходія по треку страху на одну поділку вперед. Ну, тобто, він просто рухається вперед. І ось хай живе гідра. Скиньте всіх містян з локації з героями і завдайте по одному поранення кожному з цих героїв. Просуньте вперед маркери лиходія по треку страху на кількість поділок. Тобто просто читайте, що тут написано, і робите. Тобто вам важко передбачити, що він може робити, але загалом ви розумієте, він ходить, б'є вас своїм бац, і потім ще розкидає оці різноманітні штуки. І ще бачите оцей символ. Якщо є такий символ на локації, на якій ви знаходитесь, то також активується те, що написано на локації. Тут дуже все просто, просто приходити і дивитися, що саме на локації знаходиться, і це активується. Але це він робить свій хід. Але після нього ходите ви. Ви, власне, гравці, самі вирішуєте, який з героїв першим почне гру, і потім ви будете ходити за годинниковою стрілкою до самого кінця. Перший гравець у нас буде людина-мураха. В нього вже три картки в руці. Те, що ви робите під час ходу, це спочатку берете карту, потім ви граєте картку, після цього виконуєте дії, а потім застосовуєте ефект локації, якщо це можливо. Тож давайте подивимося. Ви взяли картку з колоди, і ми граємо якусь із цих карток. Ось я граю цю картку.
Я її додаю до сюжетної лінії. У нас картки викладаються в сюжетну лінію, вони йдуть зліва направо, і весь час їх додаєте. І після цього ви виконуєте дії. Які ж бувають дії? Оце зелена стрілка – це переміститися. Просто ви берете свого чувака і переміщуєте на локацію, що знаходиться поруч з вами. Оцей удар – це атака. Ви можете атакувати або бандита, ви його атакували, завдали йому одне поранення, і коли ви його перемагаєте, ви кладете його ось сюди на трек знищення бандитів. Ще у нас є поплічники, власне, ось тут, наприклад, в мене є Мадам Гідра, тут є у нас Костехрест, там он є Боб Агент Гідри, і з ними також можна битись. І, до речі, на них написано, що вони роблять. Наприклад, Мадам Гідра, якщо активується ефект БАЦ, то вона також б'є тих, хто знаходиться в цій локації. Але за одну атаку я можу зняти в неї ось одне життя і їх скинути. 5 ударів їй потрібно нанести, щоб її перемогти. І також після того, як ви виконаєте дві з цих місій, можна буде бити лиходія. І тоді ви також за атаку наносите йому поранення і знімаєте з нього також оці позначки для його життя. Ще є позначення героїчної дії. Ви за героїчну дію або рятуєте одного містянина з вашої локації і кладете його на порятунок містян, або, наприклад, якщо ви знаходитесь на ось локації, де потрібні героїчні дії, ви сюди приходите і з героїчною дією виконуєте одну таку штуку. Закриваєте. І коли ви заповните цей трек, ця штука буде уходити. Тобто ці штуки ви також намагаєтеся зняти. Коли ви перемагаєте, наприклад, Мадам Гідра, вона піде і там буде щось добре, якийсь ефект. Тут, коли ви закрите, також ця штука прибирається. Це буде знешкодження загроз. Також в нас є дія Джокер. Це ви можете виконати будь-яку з тих дій, що є до цього. Тобто це будь-яка дія або переміщення, або атака, або героїчна дія. Плюс у кожного з героїв є свої власні картки зі своїми можливостями. Ось три таких картки. Ви коли їх граєте, не тільки активуєте те, що знизу, а ще й додатковий ефект. Наприклад, ви не можете зазнати поранень до початку вашого наступного ходу. Або ось квантовий стрибок, ви можете поміняти цю картку на будь-яку, що лежить у сюжеті. Або ось рухатися, а потім надати три пошкодження одній цілі. Дуже прості, зрозумілі ці можливості. І ще, що я не сказав, це ось перший я ходжу, наприклад, за родину Мураху. Походив і врятував когось, зробив дві дії, а потім ходить наступний, якщо Капітан Америка, і він, наприклад, грає оцю картку, то він активує і свої дії, оці дві атаки, і атаки того гравця, що був перед ним. Тобто ви завжди тут граєте разом і розраховуєте, що ті дії, які ви зіграєте, буде робити і наступний гравець. І після того, як ви взяли картку, зіграли картку і зробили дії на картці, якщо відкрита дія локації, то ви наприкінці ходу ще робите те, що на ній написано. Наприклад, ви можете продивитися вашу колоду, вибрати одну карту, відкласти її вбік. Потім перетасуйте вашу колоду, прикладіть відкладену карту зверху колоди. От таке. Ну і те, що ви намагаєтеся зробити спочатку, це рятувати містян, вбивати бандитів і знешкоджувати оці загрози. Коли ви знешкоджуєте загрозу на локації, не тільки відкривається їй нова можливість, А ще й ви забираєте ось цей череп і викладаєте його сюди. Тобто ось цю 4 локації зіграли, також виконується одна з трьох місій. І ще, яка ж у нас послідовність ходів, власне. В нас ходить червоний череп, потім Людина-мураха, потім Капітан Америка, потім Чорна вдова робить дві дії і дві дії Капітана Америки. І після цього знову ходить червоний череп і завдає удару. І це не тому, що у нас три гравці, а просто на будь-яку кількість гравців. Спочатку у нас ходить червоний череп, потім три карти героїв розігруються, а потім картка червоного черепа. Але в той момент, коли ви виконаєте одну місію, бачите, ви її прибираєте, розблоковуєте, і в нас відтепер лиходій вступає в гру після кожних двох карт героїв. Тобто він стає сильнішим через якийсь час і буде атакувати вас не кожні три картки, а кожні дві картки. І тільки коли ви закриєте другу місію, ви зможете ще й наносити йому поранення. І, до речі, якщо закрити третю місію, то ще кожен герой візьме по одній картці. Це такий бонус. Ну і тут ще є жетони невразливості, які ви можете викладати на свого чувака. Наприклад, якщо я зіграв картку людини мурахи, що йому не можна завдавати пошкоджень, я поруч з ним кладу такий жетон, що він до свого наступного ходу невразливий. І ще є отакі жетони кризи, які в деяких ситуаціях ви використовуєте з певними ворогами. Загалом це дуже проста, швидка і зрозуміла гра. Якщо вам здалося, що тут правил багато, це тільки здається. Насправді все дуже просто. У вас у колоді три варіанти дій: ходити, бити або виконувати героїчну дію. І все. Або щось з цих трьох. Є ще у кожного додаткові отакі картки, наприклад, візьміть жетон. Жетон — це позначає, що у вас є ось така штука, і ви можете її використати, коли захочете. Тут багато таких жетонів, навіть не знаю, коли їх всі можна використати. Напевно, був в якійсь ситуації. І в кожного героя однакові колоди, тільки вони відрізняються тим, що в нього є певна така особливість. Наприклад, у Чорної вдови допит. Подивіться верхню карту колоди зловісного задуму, ви можете покласти під низ цієї колоди. Коли граєте цю картку, можете якось впливати на колоду злодія. І різноманіття тут забезпечується тим, що всі герої різні, кожен раз різний злодій, локацій тут більше, в кожній локації якась своя особливість. І давайте подивимося, що там ще інші. У нас є наслідувач, він завдає поранення і викладає жетони кризи в локаціях. І викладає за надлишок жетони кризи. І йому не можна наносити поранення в тих локаціях, де є жетони кризи. І можна прибрати ці жетони кризи, виконуючи героїчну дію чи атаку. І його власні картки також викладають оці жетони кризи. Але при цьому в нього немає помічників, всі його картки потребують героїчних дій. Це все ж таки сюжетна гра. Альтрон додає багато бандюків і потім ще додає надлишкові жетони навкруги себе. І якраз ви програєте, коли не буде вільних комірок для містян чи бандитів, тому що він їх багато розкидає. Ці його картки також, бачите, Не всі, але додають цих штук. І ці також додають їх. Ну, коротше, кожний з них має якусь свою певну тему. Але в нього, бачите, є власні клони, які також додають злодіїв. Так, всюди додає злодіїв. І давайте ж подивимось на наших супергероїв, що вони роблять. У нас є залізна людина. Прикольно, що тут різні арти завжди. Так, берете дві жетони і розподіляєте такі жетони, такі жетони. Або ви можете брати з колоди, доки не матимете три картки на руці. Ну, зрозуміло. Дуже просто все. Дивимося на Галка. Він нас завдає одне поранення всім іншим чувакам і скидає всіх містян. Тобто просто скидає, не рятує їх. Так, в нього ось ця одна можливість. Hulk Smash називається. Капітан Марвел. В неї є можливість фотоновий вибух. Вона в сусідню локацію наносить два поранення. І оса також вона може зменшуватися, як і людина мураха. Вона може перенести інших героїв за собою і також телепортуватися в будь-яку локацію, там завдати один удар. І коли наступний гравець копіює оцю вашу картку, коли ви її отут граєте, то він копіює не всю картку, а тільки цю можливість знизу. І ще додатково, якщо ви хочете поскладати собі гру, ви можете брати собі, ось тут є навіть картки випробування, <laughs> навіть не знаю, навіщо вони, просто ви знаєте, що можете собі поскладнити, можете вилучити собі одну картку з одним джокером, щоб поскладнити, потім складне поскладення, щоб вилучити одну картку з двома джокерами, або героїчне поскладення вилучити картку з одним та з двома джокерами зі своєї колоди. Це і не в правилах написано, ви знаєте, що як поскладнити гру, навіщо ці картки, просто щоб нагадувати, що ви можете ще з ними зіграти з новими поскладеннями. Ну, отака в нас гарнесенька гра. По компонентах. Тут в нас, звичайно, все неймовірно. Це видавництво дуже гарні компоненти завжди робить. Все круто. І подивимося, що тут всередині. В нас тут правила і усі інші компоненти. І мене оце насправді одразу вразило, що тут оця пластикова штука, якщо бачите, на ній напис співпадає з написом на оцій картонці. Тобто ви його знімаєте, тут бачите Marvel United, і він накладається на цю напис. І ця штука пластикова, вона тримає ваші фігурки, і тут все складається. Тут окреме місце під один ваш оцей кубик. Всі картки тут з артами. Оці, до речі, так, ну, більш щільні, вони майже картонні такі. Ці штуки щільні. Картки просто нормальні. Картка можна грати, приємні, звичайні картки. Оцих купа жетончиків, вони всі прикольні. Ну і, звичайно, ви знаєте, що в цю гру ви будете грати через те, що тут крутезні мініатюрки, які ви ще й можете розфарбувати, якщо вам захочеться. Але ними реально дуже прикольно грати. Ну і загалом це відчувається як така невеличка гра, але ж ви бачите, що тут багато всього, багато цих компонентів, тут є чим побавитися. Мені завжди приємно бачити, коли гра нас балує багатьма компонентами. Я насправді колись багато займався коміксами, і в мене був свій онлайн-магазин коміксів, і я їх колись багато продавав на різних фестивалях. І з тих пір в мене залишилася любов до коміксів, до супергероїки, і досі вона десь в мені є. Тому я кожен раз радію, коли бачу якусь гарну настолку по коміксам, що виходить у нас в Україні. І в мене є ще дві гри по коміксам Marvel, на які в мене є огляди. Це настільна гра Marvel Champions і настільна гра Marvel Legendary. Загальна тема усіх цих трьох настолок дуже схожа. В них усіх ви на кожну партію обираєте тих супергероїв, за яких ви будете грати, і обираєте того лиходія, якого ви усі разом будете перемагати. Вони насправді дуже схожі. Тобто тут же одні й ті самі герої, одні й ті самі лиходії, і ви всі разом граєте за цих супергероїв і перемагаєте лиходія. І в усіх цих настолках в назві є слово Marvel. Чого б це? Тому що вони по одному всесвіту. Але при цьому очевидно, що Marvel United набагато легша, ніж оці дві коробочки. Тому що вона така собі проста, дитяча, сімейна, а оці дві все ж таки більш задротські. Якщо хочете дізнатися більше про ці настолки, то в описі до відео будуть огляди на них. Це обидві карткові гри, одна LCG, де ви будуєте кожну свою колоду, а це колодобудівна гра, де ви збираєте колоду з багатьох карток. Стосовно цієї гри, вона дійсно дарує вам якийсь кооперативний experience, те, що ви тут всі разом вирішуєте, що робити, і ваші картки допомагають одне одному. Але, як на мене, вона була занадто проста. Звичайно, це величезний бонус, якщо, наприклад, ви в неї граєте з дітьми. Те, що на ній написано, що вона 14+, не вірте цьому, це справді дитяча сімейна настолка. Що мені ще не сподобалося, це те, що тут багато різних супергероїв, але вони не відрізняються одне від одного. Єдине, чим вони відрізняються, те, що в кожного є просто у колоді його карток три картки, на яких одна якась особливість. І все, тільки одна. Так, через це набагато легше грати, але загалом мені дивно, що і Галк, і Червона Вдова, в принципі, однаково граються. І відрізняються тільки однією карткою. Ну і саме цей факт викладання карток у ряд, і що гра хоче, щоб ви їх прямо у ряд викладали, здалася мені досить дивною. При тому, що через це гра займає якусь неймовірну кількість місця, вам потрібно окремий стіл для вашого викладання карток, і це не потрібно. Тому що я замість цього просто дивився на дві останні картки і викладав їх, просто ми отак поруч їх клали, типу ось дві останні картки у нас. Можна грати так. Іноді там є якісь типу можливості, щоб ви продивилися весь ряд, але тоді ви просто можете їх подивитися. Не знаю, навіщо було вигадано це правило, що ви їх всі повинні бачити, а це може бути за партію купа карток. Загалом прикольно, вона хоч і проста, але завжди приємно в неї грати, приємно, що ви усі разом це робите, що кожен з трьох злодіїв, що є в коробці, він відрізняється від інших, що у кожного, в принципі, з ваших героїв є різні картки, Що кожна з місцин, які ви визволяєте, також дає вам якісь можливості додаткові. Все це приємно, але просто. Також до цієї гри локалізоване було доповнення про всесвіт павуків, але я в нього не грав, просто знаю, що воно є, і можна також в нього грати як в окрему гру. Загалом, це дуже простий, сімейний, кооперативний, об'єднуючий процес про супергероїв з дуже приємними фігурками. Якщо вам це до вподоби, обов'язково спробуйте Marvel United. Я ж вам наприкінці відео пораджу два відео про інші сімейні настолки, у які дуже приємно грати. Перша настільна гра – Парк Менеджер. Гра, де ви з маленьких тайлів будуєте власний парк з тваринками і виконуєте завдання для цих власних тваринок, будуючи для них певні ареали. Мало взаємодії, дуже спокійний процес, виконуєте завдання, будуєте тваринок, приємна така гра з тваринками. І друга гра, яку я раджу, це гра Сіміло Тварини. Дуже-дуже проста гра про тваринок, де ви разом проти гри також граєте, як у Marvel United, і один гравець пояснює якусь загадану картку тварини, що знаходиться на столі, використовуючи для цього інші картки тварин. Тобто ви підказуєте тим, що та тварина, що ви загадали, схожа чимось на ту тварину, яку ви підказуєте, або не схожа. Це може звучить на словах важкувато, але це елементарна гра за правилами, але цікава за процесом. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.